Почніть завтра свій ранок з холодного душу. І зробіть посвяту. От зробіть посвяту, присвятіть цю дію тому, щоб величезна кількість людей на планеті вийшла із залежностей від стра-, від страждань. Тому що допоки у нас з вами розбалансований саме ось стосунки дофамінового типу, і ми шукаємо якісь кайфушки для свого тіла через легкі допінги, і таким чином якраз і створюються дофамінові збої, дисбаланси, і в результаті цього залежності, і сама жорстока залежність людства – це від страждань. Це, це просто це неймовірна духовна праця і неймовірна духовна практика. І коли ви робите якусь свою дію з думками про інших, турботу про себе, з думками про інших, ви створюєте колосальний об'єм ментальних відбитків, мотивації, волі, дисципліни. Тобто на другий день вам буде хотітись піти погуляти, приділити собі час. Вам буде, вам захочеться на цій хвилі піти, пройтися до лісу, до парку, до озера, до річки. І ви зможете подолати свій ум, який при цьому, ну, насправді в цей час звик там щось інше зовсім робити. І присвятіть ось цю дію теж тому, щоб всі люди на світі відчули відповідальність за власне здоров'я, за свій психічний спокій. Кожну маленьку дію, яку ви направляєте на турботу про себе, присвятіть на рівні думки іншим. І так у вас кожна ваша маленька дія, яка нібито виглядає як турбота про себе, створить в зовнішньому світі, вашому полі, причини для сердечних відчуттів, близькості. Тому що ви ж навчите свій мозок кожен день думати про інших, але при цьому ви робите дії, направлені на себе. Це змінює все.